Доброго ранку, веснонька красна! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, проліски білі! Доброго ранку, пташки галасливі! Доброго ранку, доброго дня діткам бажає весняна пора. Нумо, друзі, разом грати, зустріч нашу час розпочати. Іскорок суперсил привітайте і цікаве сьогодні пізнавайте.
Друзі, раді вас ми всі вітати і загадкою від Жуж зустріч розпочати. У морях і річках живе, але часто по небу літає, а як набридне їй літати, на землю осідає. Ну що, друзі, ви відгадали мою загадку? Ну так, звичайно, це ж вода, бо є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.
Друзі, а коли можна почути звуки води? Коли йде дощик, коли тече річка, коли шумить море, коли ми відкриваємо кран, коли крапає з даху і тане бурулька. Друзі, водичка є в росі, у хмаринці, у дощику, в сніжинці. Вона завжди різна, і тому її можна назвати водичка-чарівничка.
А давайте разом розглянемо модель Землі, яка називається глобус. Космонавти з космосу бачать нашу Землю круглою, з блакитним, зеленим і коричневим кольорами на ній. Саме, друзі, блакитний колір означає, так, воду, а зелений і коричневий на глобусі – це суша. Подивіться, чого більше, води чи суші? Так, ми бачимо, води більше. Вода – це моря, океани, річки, озера, болота. Тому нашу планету називають блакитною планетою. Розумники мої, ану, відповідайте, кому потрібна вода?
Так, вода потрібна усьому живому. Без води неможливе життя на землі. Рослинам, тваринам, птахам, комахам, рибам, людям, всім, всім, всім потрібна вода.
Пропоную, друзі, в гру пограти і краплинки кольорові у скляночки зібрати.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там дощі, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля.
Нумо, друзі, з пальчиками грати, краплинки дощові разом будемо зупиняти.
Дощик, дощик, кап, кап, кап. Ти не капай більше так. Досить землю поливати. Нам пора іти гуляти.
Я краплинка веселинка, сяю блищу, Із біленької хмаринки лечу, лечу. Я краплинка, веселинка, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Немов струмочок, пісня моя. Я краплинка, я сріблинка, сяю блищу. Неба синього дитинка, лечу, лечу. Я краплинка, я жаринка, радість моя. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов дзвіночок, пісня моя.
Легенду про водичку послухайте, друзі. Водичку шануйте, не забруднюйте і цінуйте. Легенда про воду. В одному українському селі жив добрий і лагідний хлопчик. Всі його любили, і дорослі, і малі. Хлопчик дуже любив квіти, дерева, птахів. Одного разу гарним сонячним днем він пішов у ліс. Кущик за кущиком, деревце за деревцем і заблукав. Плаче хлопчик, страшно йому, додому вже хочеться. Опівдні сонце стало так припікати, що не сила спрагу терпіти. Думка, де б хоч краплиночку водички знайти, ні на секунду не покидала малого хлопчика. І тут він побачив лісову криничку. Підбіг малий до кринички, а водички не дістати. Глибока вона там, а вода знай в ній, холодна, джерельна, студена. Дістає хлопчик, перегинається, а дістати м-м, не може. Змучений жарою, спрагою, впав непритомний. Скільки б він там пролежав, ніхто не знає, але в цей час по небі летів журавель. Помітив хлопчика, опустився біля криниці.
Зігнув свою довгу шию, дістав води з криниці, бризнув на маленького хлопчика. Той зразу і ожив, відкрив свої оченята. Журавель напоїв хлопчика джерельною водою, а потім на своїх широких крильцях відніс хлопчика додому і сказав: «Запам'ятай, вода жива, її треба берегти». Хлопчик подякував і повторив: «Вода жива». З тих пір в знак пошани до журавля люди почали споруджувати біля своїх криничок дерев'яних журавлів. Хто шукає, де живої водиці пропити, побачить дерев'яного журавля, то знає, там його спасіння від спраги. Опустить журавлик свою довгу шию в криницю, набере живої студеної водиці і пригостить людей.
Дітки, вода – це багатство нашої планети Земля. Вода – це цінний скарб, який дарує усьому живому життя на землі. Цінуйте, не забруднюйте воду. А ми вам кажемо зі іскорками суперсил до побачення, до нових зустрічей!